Приходять з скаргами, що у мене от таке тремтіння тіла, тремор і все таке, і це одна із найбільших скарг, але це насамперед так тіло реагує на велику тривогу, велику паніку, і це насамперед дуже добре для людини, яка це такий запобіжний механізм тіла. Відчуття нестачі повітря або утруднення дихання, почуття здавленості в горлі. Наступний. Біль або дискомфорт грудної клітині, нудота або неприємне відчуття в животі, відчуття запаморочення, нестійкість, легкість в голові або такий переднепритомний стан, відчуття жару або холоду в тілі, оніміння або поколювання в кінцівках. Наступний. Страх втратити контроль над собою або зійти з розуму. Про це ми вже казали. Страх смерті, головний біль, неконтрольований крик або плач, підйом. Хтось там не може зайти, бачите, там в чаті. Неконтрольований крик або плач, підйом артеріального тиску. В кінці нападу може з'явитися діарея. Наступний слайд. Панічні атаки можуть протікати у двох формах. Абортивний, спостерігається 4 і менше симптомів із вище перерахованих, і розгорнутий, більше 4 симптомів. Наступний. Напади тривають зазвичай 20-30 хвилин, рідше більше години. Частота нападів від декількох на день до одного разу на місяць. Однак найчастіше має місце 2-4 напади на тиждень. Наступний. Багато людей, особливо на початку захворювання, сприймають ці прояви як симптоми загрозливої хвороби, в зв'язку з чим звертаються до терапевтів, кардіологів, неврологів та інших фахівців. Навіть при відсутності патології лікарям дуже важко переконати пацієнта в тому, що соматичної хвороби немає. До кабінету психотерапевта клієнт з панічною атакою потрапляють, пройшовши 7 вогнів, або 7 кіл аду, да? От, так що часто дуже з такою товстою історією хвороби приходять. Проблема панічної атаки полягає в тому, що вона може трапитися будь-де і абсолютно без будь-якої причини. Це приводить до того, що людина з панічною атакою постійно знаходиться у стресі і страху, але страх і стрес і є пусковими причинами виникнення приступу панічної атаки. Це замкнуте коло. Багаторічні спостереження за панічними атаками довели, що це найчастіша хвороба сильних людей з високим інтелектом, як наслідок неприйняття слабкої частини своєї особистості, яка є абсолютно у кожної людини. Постійна боротьба із самим собою, боротьба свідомої та підсвідомої частини психіки виникають на тлі злісної установки. Не можна боятися, не можна показувати страх, не можна проявляти емоції. На тлі сильної тривоги збудження, що супроводжує емоційне переживання, проходить по тілу спотвореним шляхом. Замість прямувати в скелетну поперечно-смугасту мускулатуру, відповідально за рух, нервовий імпульс проходить у гладкі м'язові тканини, тобто вегетативну нервову систему, яка не може контролюватися людиною свідомо. У наступний слайд. Це схема скелетної нервової системи і вегетативної нервової системи. Ми тут бачимо, що одна, а що друга інервує. У природі, у тварин десь 80-90% всього нервового збудження йде на поперечно-смугасту мускулатуру. І, так скажуть, <clears throat> відпрацьовується м'язами, і тварина біжить від страху і відпрацьовує цю свою паніку, цей свій великий страх. А у людей гораздо більше йде на вегетативну нервову систему. Ну, скажімо так, у тварин 10-20% йде на скелетну нервову систему, ні, 10-20 на вегетативну і 90-80 на скелетну. Ну, а людина вища істота, тому ми все направляємо на вегетатику, і ще і психіку, психічні оці симптоми теж в наявності при панічній атаці. Тому у деяких людей фізична активність дуже помічна при тривогі, панічних атаках і, скажімо, ми вже зразу можемо казати, що в мене декілька клієнтів так і сказали: я пішов на спортивну залу і задавив свої панічні атаки великою фізичним навантаженням. Наступний. Часто люди з панічними атаками приходять різнобічне медичне обстеження, деякі по кілька разів і лише після цього приходять до психіатра чи психотерапевта, надаючи медичну документацію про те, що вони соматично здорові. Ну, ми це вже казали. Далі. Як правило, життя у кожного, хто пережив напад панічної атаки, поділяється на до та після першого нападу. Людина не може жити, як раніше, жити нормальним та повноцінним життям, як до першого нападу. Що можу зауважити, що 90 або й більше відсотків людей хоч раз на життя мали панічну атаку від якихось соматичних таких перешкод, яких у них в житті склалися. Але чаще це закінчується одним таким приступом. А ті, хто, ну, до нас приходять ті, хто часто, у кого часто виникають панічні атаки. Пам'ятка для людей з панічними атаками. Напад паніки не загрожує життю людини. Це перше, що ми кажемо прийшовшого для нас клієнта з панічними атаками. Якщо людина з панічними атаками якимось чином навчився пускати своє психічне збудження по вегетативних волокнах замість рухових, то, навчившись помічати та диференціювати своє збудження, він зможе спрямувати його в рух чи іншу активність. Інколи ми кажемо, що не знаєш, що робити, присідай. І в мене є такі клієнти, які при запуску панічної атаки 25 присідань і переключення уваги, і панічна атака проходить. Психотерапевт не може одужати за клієнта з панічними атаками. Доведеться також брати на себе відповідальність. Це одна із важливих особин праці. Концентрація на диханні. Я вам розкажу одну таку вправу.
Перше, що нам знадобиться для цієї вправи, це стілець і трохи вільного часу. Ми сідаємо на краєчок стільця, наша спина має бути пряма, що дозволить нашому диханню бути вільним, а енергії рухатися безперешкодно по всьому організму. При цьому не повинно бути напруги. Влаштовуйтесь на стільці так, як вам буде зручно. Все тіло перебуває в розслабленому стані. Сідаємо у зручну позу, руки кладемо на коліна, заплющуємо очі і фокусуємо свою увагу на диханні. Ми спостерігаємо, як входить повітря в наші ніздрі, як воно опускається нижче в бронхи і легені, як піднімається і опускається грудна клітина. Ми просто спостерігаємо за тим, як ми дихаємо. Якщо раптом вам здалося, що ваше дихання неглибоке, поверхневе, повільне або непостійне, ні в якому разі не намагайтесь змінювати хід свого дихання. Ми просто дихаємо та спостерігаємо, як це робимо. Наша свідомість відпочиває, вона спокійна, і ми дихаємо, просто дихаємо. Ми концентруємося лише на процесі дихання. Нам можуть заважати думки, як завжди вони зовсім невчасно крутяться в нашій голові. Ми вітаємо їх і знову переводимо свою увагу на процес дихання. Вдих-видих. У міру того, як ваша свідомість все більше заглиблюється в процес спостереження за диханням, напруга в тілі почне зникати. Робити вправу бажано щодня протягом 15 хвилин. Не треба засмучуватися, якщо щось не виходить одразу. Займайтеся щодня, і результат обов'язково буде. Вихід із вправи: робимо глибокий вдих і видих. Очі не розплющуємо, стискаємо кулаки, потягуємося, розтираємо руки до тепла, торкаємось до нашого обличчя, роблячи рухи, ніби ми вмиваємося. Все, тепер можна розплющити очі. Вихід із будь-яких розслабляючих методик дуже важливий. Не можна все різко виривати з медитативного стану. Виділіть собі ці 15 хвилин. Вони окупляться здоров'ям і зміцненням нервової системи.
Вибирати час для занять треба так, щоб вас не тягнуло потім, не тягнули поточні справи, щоб свідомість не засмучувалась побутовими думками про те, що треба вимкнути суп на плиті або забула пропилососити, а раптом зараз прокинеться дитина, хтось зателефонував і так далі. Панічні атаки та медикаментозне лікування. Я хочу сказати, що це питання всі клієнти вирішують зі своїми психіатрами. Це дуже важлива частина лікування панічних атак. Колись моя супервізор сказала, що інколи у нас клієнти приходять, і одна рука – це психотерапія, а друга рука – це медикаментозна терапія. Мої рекомендації, якщо людина не може обійтися без медикаментозного лікування, нужна така підтримка, нужна така опора, і тоді це питання вирішується з психіатром. Можу тільки сказати, що самим протитривожним засобом є гідазепам, який, можливо, комусь добре знайомий. Він на зараз самий такий протитривожний являється медикамент. Далі. Я хочу розповісти про дві реальності. Чому це так, що у нас є одна реальність, це реальна реальність. От вона, ми зараз кожен сидить в своєму місті, в своїй, знайшов можливість вийти в інтернет, але уявна реальність дуже великий частку нашої свідомості часто займає. Ми можемо уявити все, що завгодно. І лікується це одним простим реченням – перестати себе обманювати. Бо мозок наш не розрізняє, це реальна реальність, це чи наша це уявна, фантазійна, віртуальна. Ми дуже втікаємо часто з реальної реальності, бо в реальній реальності нас може щось не влаштовувати. Ми можемо бути нещасливими в реальній реальності. І тоді, так сказати, у тривожної людини уявна реальність повна тривог, переживань, безпокойства. От, і інколи психотерапевти називають менеджери по зв'язку з реальною реальністю.
От, і в моїй практиці людям з панічними атаками, тривожними розладами два рази я бачив, як їм ставало легше від того, що реальність підтягувалась до тієї уявної реальності, де є завжди опасність. Це коли прийшов ковід, і всі стали засоби масової інформації розказувати, що є велика небезпека. І це коли реальність підтягнулась до тієї реальності, яка є у тривожної людини. І друге, коли почалося широкомасштабне вторгнення. Наша теж реальність стала зовсім небезпечна. А у тривожної людини є такий, що ця реальність небезпечна. Чаще всього це коли вона в такій уявній реальності є ця небезпека, але інколи життя так і тривожним людям стало в цей час легше, бо в них реальність стала такою, яку вони бачать постійно. Інколи тривогу порівнюють з системою сигналізації у автомобілі. І у них у сигналізації є різні настройки. Одні сигналізації такі чутливі, що листочок впаде з дерева, чи вітерець подмухає, і сигналізація вже спрацювала. А є такі, що підходиш, трошки штовхнеш машину, а вона не спрацьовує. Так і тривога. У тривожної людини дуже чутлива захист, така сигналізація. Наступний. Дякую за увагу і готовий відповідати на питання. Так, тут у мене питання. Бувають такі напади, часто є всі симптоми.